Зазвичай люди ось так приходять до дільничного зі своїми проблемами, але операція «Візит» працює на випередження – не допустити злочину, виявити слабкі місця в оперативній обстановці. 3 дні в Довгинцівському районі правоохоронці ходили до осель криворіжців, щоб налагодити більш тісну взаємодію. Дзвінок у двері, а там або конструктивний діалог, або у кращому випадку хвиля збайдужіння, чи взагалі цілковитий негатив. Але дільничні не зупиняються і намагаються знайти спільну мову з кожним мешканцем. Цього вечора усі мешканці були неймовірно привітні та прихильні і до дільничних, і до знімальної групи. Говорять, такі операції потрібні.
Надо и чтоб ходили, это по вечерам, конечно, обязательно, потому что микрорайон большой. А в целом я хочу сказать, что у нас и участковые хорошие ребята, молодцы, я сколько даже общаюсь с ними, они всегда помогают. Ребята очень хорошие у нас.
Волнует иногда сдача металлолома. Сдача металлолома, в которой йде иногда тот металлолом, який не подлежит сдавать. Вот. Пропадают эти металлические вставки. Она ушла в металлолом. Это не просто она упала, она где-то лопнула, ее отломали и сдали в металлолом.
За час операції «Візит» правоохоронці відвідали майже 2000 квартир, перевірили 90 осіб, які перебувають на обліку, роздали сотні візиток дільничних інспекторів, а разом з тим розкрили 16 кримінальних злочинів.
Если люди видят в том, что в подъезде находятся посторонние лица, привлекающие с собой внимание, находятся возле дверей, их необходимо информировать либо Криворожский отдел полиции, либо районный отдел полиции. В дни приема граждан обратиться к участковому инспектору милиции, в дільничный пункт полиции, изложить суть жалобы. Это такие правонарушения, которые связаны там с употреблением, сбытом наркотиков, сбытом алкогольных напитков, каких-то других противоправных действиях.
Дільничний – найближчий помічник. Він першим знає і про побутові негаразди, і про кримінальні порушення. Контактність, терплячість і вміння порозумітись з кожним – риси, без яких дільничному не можна.
В основном люди охотно контактируют и говорят, что такие мероприятия необходимо проводить. Но бывает, когда люди, допустим, не хотят общаться, не идут на контакт, даже боятся открывать, потому как такое время, что думают, что их обманывают. В основном жалуются, ну да, бывает, что с наркоманией проблема, либо шумные соседи иногда мешают. Ну, то есть люди, если обращаются, принимаем заявление и сразу же реагируем.
Стукайте і вам відчинять. Перефразовуючи це висловлювання, дізнавайтесь про проблеми, і злочин вдасться попередити.